Досі вважаєте, що ви не здатні приготувати вишукану страву в домашніх умовах? Тоді не ходіть по інших місцях, а готуйте разом з нами. Адже сьогодні ми готуємо всіма улюблений цезар з куркою.
Уявіть, хрусткі ароматні овочі, курочка, ніжний соус. Усе це не тільки смакота в холодну пору року, а й дуже велика доза вітамінів.
Ваш організм точно оцінить користь даної страви, адже головною зіркою є, звичайно ж, курятина від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка тут все про якість.
Готові? Поїхали!
Отже, для приготування нам необхідно філе курки, мікс салату, овочі і інгредієнти для соусу.
Таке відчуття, що ми готуємо витвір кулінарного мистецтва.
І починаємо з основного, з курочки. Філе нарізаємо смужками і приправляємо сіллю, перцем та сушеним чесником.
Головне не переборщити з приправами, тому що чебатурочка має свій натуральний смак, який не приховати.
Розігріваємо сковорідку, додаємо оливкову олію і обсмажуємо. Розігріваємо сковорідку, додаємо оливкову олію і обсмажуємо філе до золотистого кольору. Потрібно всього 5-7 хвилин.
Подивіться, яка краса! Курочка така соковита і рум'яна. Те, що треба для нашого салату. Далі додаємо чері. Розрізаємо їх навпіл і все. Далі додаємо чері, розрізаємо їх навпіл. Вони додають нашому салату солодковості.
І тим часом я приготую соус. Для цього нам потрібен питний йогурт, сир пармезан, діжонська гірчиця, трішки лимонного соку, а також чесничок.
Солодковість є таке слово?
Це буде його фішка.
Солодковість є таке слово.
Ти сказав, значить є.
Усе змішуємо до однорідної структури. І ось він, ароматний, легкий та корисний соус до нашого салату.
На тарілку викладаємо мікс салатів, помідори чері, звісно ж, нашу ароматну курочку, крутони і поливаємо все соусом. Посипаємо салат сиром пармезаном, а також за бажанням можете посипати подрібненими горіхами. Поливаємо все соусом для об'єднання всіх інгредієнтів.
Все готово. Салат виглядає як в ресторані, але готується легко, швидко, а головне вдома.
Це просто ідеально, курочка ніжна, дуже легкий соус і свіжість овочів роблять невід'ємною частиною зимового меню.
Так, це дійсно дуже смачно. Це не просто їжа, а справжня турбота про здоров'я та настрій.
І, звісно, курочка від Чебатурочки роблять цей смак домашнім, як у найкращих традиціях.
Готуйте разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка з нами легко, смачно та корисно. Підписуйтесь та готуйте разом з нами. Смачного!